Ялинковий ринок у Павлограді вже відкрив сезон продажів. Продавці розклали перші партії ялинок, і найближчими днями асортимент тільки збільшуватиметься.
Тут можна обрати дерево для будь-якого простору – від невеликої ялинки для квартири до варіантів для будинку чи двору.
На сьогоднішній день сорок штук вивез.
Mm, я так розумію, це буде тільки збільшуватися.
Ну, звісно, сьогодні тільки перший день, далі тільки більше буде. У нас зараз до Святого Миколая буде чотири дні якби торгових, а потім буде невеличкий перерив до тринадцятого числа.
Mm.
І з тринадцятого числа піде основна маса вже. На даний момент від п'ятисот гривень і вище, до тисячі.
Ага. В тисяча це великі ялинки, як я розумію.
Ну, як сказати, великі. Для когось великі, для когось невеликі, біля двох метрів десь висота.
Покупці обирають між натуральними та штучними ялинками. На це впливають і звичка в родині, і екологічні міркування, і вартість. За словами продавців та самих павлоградців, ціна насамперед залежить від розміру дерева. Штучні ялинки зазвичай коштують приблизно стільки ж, як і натуральні, але мають більше варіантів оформлення. Є засніжені, класичні зелені, більш пишні моделі та компактні для невеликих приміщень.
Хочеться зберегти ялинки або вдома посадити, теж буде цікаво. Хочеться атмосфери, тому ми гілочки купуємо, і запах іде, і приємно Новим роком пахне.
Натуральним.
А чому так?
Ну, не знаю. <laughs> Так привикли, хоч у мене вдома штучна, зараз вже не, не, та, не пользуюсь нею.
Ну, лучше штучні, тому що вони, ну, несколько лет можуть простояти.
Напевно, так, штучні.
Но тільки треба брати хороше качество, а не плохого. А якщо е, брати настояще, це буде вирубка лісів та різних таких, ну,
А вам як?
ну,
Мені теж штучні. Будь-які, хоч маленькі, хоч великі.
тому що, <laughs> ну, це, як вам сказати, це буде якось із пластика зроблено, а не з виручки дерев та руйнування лісів.
Натуральним.
Чому так?
Ну, у нас вдома стоїть штучна, але натуральні краще.
Незалежно від того, чи буде вдома натуральна ялинка, штучна або лише кілька прикрас, мешканці міста готуються до зимових свят і прагнуть, щоб наступний рік приніс мирне небо над головою. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.